Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Зараз вам розкажу, як ви можете оформити інвалідність, якщо ви перебуваєте за кордоном. Відповідні роз'яснення надає Міністерство охорони здоров'я України. Ви можете оформити інвалідність, адже МСЕК, медико-соціальні експертні комісії, здійснюють свою роботу екстериторіально і заочно. Екстериторіально – це значить, що ви можете звернутися незалежно від вашого місця реєстрації. Якщо ви перебуваєте на даний час за кордоном, ви можете та маєте право надіслати свої необхідні медичні документи або своєму сімейному лікарю, який вас лікує, або лікуючому лікарі на територію України. Відповідно, для оформлення форми є відповідна форма, яка має назву направлення на МСЕК з відповідною номерною нумерацією 088 0. Також хочу зазначити те, що Міністерство охорони здоров'я України зазначає, що всі документи мають бути обов'язково складені українською мовою. Далі ваш пакет документів розглядає лікарська консультативна комісія. За її рішенням, відповідно, вас уже скерують на медико-соціальну експертну комісію МСЕК для проведення відповідної експертизи і встановлення інвалідності. Далі, якщо ж ви не можете прибути на огляд, наприклад, МСЕК може ухвалити рішення про встановлення інвалідності заочно на підставі направлення лікарсько-консультативної комісії відповідного закладу охорони здоров'я. Експертиза здійснюється за направленням лікарської консультативної комісії незалежно від вашого місця проживання, реєстрації чи перебування. Також Міністерство охорони здоров'я України надає детальне роз'яснення, як же ж продовжити дію довідки про інвалідність, якщо ви виїхали за кордон. Якщо ви перебуваєте за кордоном під час дії воєнного стану і у вас, наприклад, сталася така ситуація, що завершився термін дії довідки про інвалідність. Якщо такий термін завершився, його автоматично вважають продовженим на весь час дії воєнного стану на території України і впродовж 6 місяців після його припинення або ж скасування. Так само подовжується термін дії відсотків втрати працездатності та індивідуальної програми реабілітації особи з інвалідністю. Якщо ж вашій дитині, яка має інвалідність і перебуває за кордоном, виповнилось 18 років, вона має пройти медико-соціальну експертизу на МСЕК, адже критерії інвалідності дітей різняться від критерій інвалідності відповідно для дорослих. У такому разі ваша дитина має пройти обстеження за кордоном, потім потрібно перекласти усі медичні документи українською мовою і направити їх сімейному чи лікуючому лікарю в Україну. Лікар відповідно оформить всі необхідні зі своєї сторони документи, а також лікарська консультативна комісія направить ці документи на МСЕК для проведення заочної експертизи та встановлення інвалідності. Тому навіть якщо ви перебуваєте за кордоном, ви маєте право оформити інвалідність і Маєте право і стосовно того, що якщо продовжити дію довідки про інвалідність, якщо ви виїхали за кордон, тому, будь ласка, користуйтесь. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую за ваші питання, дякую за нашу з вами комунікацію, за наш з вами діалог. Якщо хтось з вас раптом, наприклад, оформив за кордоном, оформляв, перебуваючи за кордоном інвалідність, поділіться, будь ласка, своїм досвідом, як це працює, як швидко це працює, чи дійсно у вас все вийшло. Дуже дякую вам, бережіть себе та свої сім'ї.